Шановні користувачі, в новій версії Арт-Звіт Pro додано спосіб відправки звітів на реєстрацію за допомогою A P I електронного кабінету платника. Якщо за певних умов немає можливості відправити звіт на реєстрацію через сервіс податковий або за допомогою поштового клієнта, пропонуємо відіслати звіт з програми через A P I кабінету. Обираємо з переліку звіт, який будемо відправляти. Статус звіту має бути готовий до відправки. Натискаємо на ньому правою кнопкою мишки та вибираємо пункт «Відіслати через кабінет платника». Якщо операція виконана успішно, з'являється відповідне сповіщення на панелі повідомлень, а також автоматично змінюється статус звіту на відправлений. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.